Доброго здоров'я, шановні телеглядачі! В ефірі "Гетьманська кухня". Сьогодні ми із Валерієм Галаном подивуємо вас черговими українськими стравами, які мають дуже й дуже давне коріння. Що ми будемо готувати?
Банош. Багато хто путає банош із кулешою або з мамалигою. Тому ми сьогодні приготуємо і кулешу або мамалигу. Кулешу називають більше на українських теренах Карпат, а мамалигу називають більше в Молдавії і в українських районах, де ближче до Молдавії. Ну, так само такі страви є і в Італії, там палента, і в Грузії багато є таких страв. Тому це традиційні страви людей, які живуть більше в горах. Це є хліб з кукурудзяної муки. Він корисний, тому що там нема дріжджів, нема е, того негативного ефекту від дріжджів.
Ну, так, процесу бродіння.
Е, кукур... Так, в кукурудзяній муки є багато інгредієнтів, які оздоровлюють наш організм. Один із них золото. Е, то вони виводять радіонукліди, тяжкі метали з організму. Є е, така статистика, що в тих е, землях, де вживають більше кукурудзяної муки, менше онкозахворювань і майже мало дуже захворювань із шлунком. Тому що це вплив робить кукурудзяна мука. Ми сьогодні можемо вам е, об'яснити різницю між хлібом і баношем. Кукурудзяним хлібом це мамалига або кулеша, вона робиться крута така каша на воді і сіль. Вода, сіль і мука. Робиться такий крутий заміс і потім викладається, ріжеться потім воно ниткою суровою. Мамалигу і кулешу використовують в їжі з бринзою, з буженицею, із різними видами риби. От, і е, навіть з солодкими, з кислим молоком, із, із ягодами, і джемами, тому що це вже як десерт. Тому це дуже популярна їда. Але банош – це вже, е, будемо казати, такий імпровізований продукт, така страва. Їли її по святах, тому що це вже дороге задоволення, дорога страва. Але вона була необхідна для людей, які жили в горах, пастухи. На полонину виводили вівці, це в кінці травня, і до середини десь жовтня, до початку листопада вівці були на полонині. Пастух, який йшов в гори, він з собою міг взяти тільки що? Кукурудзяну муку, він у мішки міг брати, він міг брати з собою цибулю, він міг брати з собою часник. Так?
Що, він міг з собою брати бринзу, але, але, але найкраща бринза – це та, яку він готував там уже, в горах.
Ні, не брав. Так. Знаєте, в ліс своїми дровами не ходять.
Правильно.
От. Міг, брав з собою перець і брав з собою сіль. Коли він виводив на полонину, то були вівці, і вони гнали з собою ще й корови, тому у них було і коровиче молоко, і овечина. Вони могли мати, перше, сметану, Вони могли мати бринзу, яку вони робили. В лісі вони збирали гриби, от білі гриби. І вони могли мати е, е, вівців, яку вони могли е, забити і скоптити, щоб воно довше хранилося. От у нас є копчене м'ясо. Получається, що всі інгредієнти, які йому треба, майже, які...
І ще чесничок.
Та, часнич, та, часничок, цибулю вони брали з собою, перець, сіль, е, брали муку. А решту вони е, находили там. Буженину робили на місці, буженицю, е, гриби вони збирали в лісі, бринзу робили на місці. Тому ця страва дуже була популярна, і вона е, одна має декілька, ну може там п'ять-сім смаків. Тому що можна їсти один банош, банош з бринзою, банош їсти із буженицею, банош з білими грибами, а може, е, ну, білі гриби або шкварки, але можна їсти банош плюс бужениця плюс бринза, можна банош плюс бужениця плюс білі гриби, а можна їсти банош, бужениця, білі гриби і бринза разом.
Із шкварками.
Тому виходить багато смаків.
Класно. Отже, банош.
Так, перше, е, зачекаємо, щоб варити банош, ми беремо, перше робимо білі гриби у сметані. Нарізаємо невеликими шматочками, обсмажуємо, беремо цибулю на олії, додаємо часника і робимо е, блюдо. Гриби, які в нас є е, мариновані, ми їх обжарюємо, додаємо піджареної цибулі, додаємо часника, сметани і тушимо. Додаємо перець, сіль і лаврушку. І виходить, що у нас виходить білі гриби в сметані. Тепер дивіться, ми беремо буженицю, це м'ясо, яке було копчене, ми нарізаємо його тонкими слоями і піджарюємо на е, пательні. І у нас є бринза, яка у нас храниться в барбаницях, це дерев'яні бочки, яка перемелена, це є е, овечий сир, засолений, потім його перемололи і ми його втрамбовуємо в бочки. Він храниться, може, без повітря до року. Тепер ви туди до ста п'ятдесяти грам води додаєте сто п'ятдесят половину цього сметани, так, і розмішуєте добре.
Пол- Половинку сметани.
Сама велика проблема в приготуванні баношу – це коли помаленьку засипаємо муку і вимішуємо, щоб не залишалося ніяких е, таких крупинок.
Щоб воно...
Вимішуєте, вимішуєте, вимішуєте добре.
Вимішую, вимішую, вимішую. Зараз стоп, комочки починають з'являтися, а це роздавлюю, але щоб воно ж в мене не перебігало.
Так, ви, о, ви їх роздавлюєте. О. Бачите, ми готуємо на, в каструльки, тому що у нас індукційна плита. А готувати треба в казанку. І в казанку вимішують круглим такою палкою, яка називається кулішир.
Так.
Вимішуйте добре.
Воно вже загусло, я, я його класно вже розбовтав, так що от дивіться, якої консистенції воно вийшло.
От, от дивіться, от тепер, а тепер дивіться, чуть-чуть ще дайте вогню. Як тільки воно починає відставати від каструльки, воно готове. Появляється із сметани, появляється е, масло.
Уже воно не тримається, бачите, от, о, бачите на дні.
Уже, уже, да, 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 да.
От, уже на дні не, не, воно не тримається, і боків теж.
Але ж треба, щоб воно ж не пригоріло.
Так от того ви і мішаєте, що воно не пригоріло.
Я вже не мішаю.
От вже я. <laughs>
Да. Ух ти.
Банош уже добре відстає.
Правильно? Відстає абсолютно.
Значить, він вже готовий.
У мене, у мене таке не вийшло.
Так, викладайте.
Тепер я розумію. Ух ти. Боже, всього-навсього п'ятнадцять хвилин. І дивіться, яка, яка вийшла, яка вийшла краса. Цей бануш я роблю в своєму житті вперше. Як не дивно, він у мене вийшов.
Як ви бачите, бачите, виділяється е, з-під баноша трохи видно масло, бачите? Так. Оце та сметана, яка при, е, зараз перетворилася в масло, вона показує якраз, що банош наш якраз готовий.
Так, але у нас була е, базарна сметана.
Якщо у нас нема домашньої сметани, то ми можемо додати до сметани, яку ми купляємо в магазині, там десятипроцентну, е, е, сливочного масла. І ефект вийде такий же.
Такий же. Прекрасно.
Е, і ще, щоб був кращий, то до баноша беруть пополам п'ятдесят відсотків мілкої крупи, п'ятдесят відсотків муки.
І він не виходить тоді такий золотистий, він трошки такий якийсь там пастельний тоді виходить.
А ні, а він теж, отут є в нас і крупа, і це пополам.
Да? Такий? Так.
Так що дивіться, оце у нас є сам банош, його можна їсти із бринзою. От оце бринза. Його можна їсти ще з буженицею підсмаженою. І його можна їсти іще й з грибами білими, з чесночком в сметані. Накладаємо, бачите, накладаємо баноша. Тепер ми беремо білих грибів і кладемо рядом, отут. Ми беремо бринзи і кладемо з другої сторони бринзу.
Не присипаємо, а збоку.
Не присипаємо. І ми кладемо іще з третьої сторони, ми кладемо, і виходить отак.
А тепер покажіть, як, як його правильно їсти.
Я би казав, що скуштувати перший банош. От ви скуштуйте і відчуйте, який смак.
Божественно. Але я все-таки відчув, що недостатньо ретельно я його трошки там перемішував, тому що маленькі крупинки таки потрапили
Тепер скуштуйте його з бринзою.
з бринзою.
Банош з бринзою. Він вже інший смак має.
Абсолютно, я вам хочу сказати, що простим бідаком, який їсть без, без бринзи, то краще вже бути чабаном. У нього, у нього завжди є бринза.
А тепер скуштуйте, скуштуйте з грибами, і з баношем, і з бринзою разом.
З грибами, з банушем і з бринзою.
І бринзу. От беріть так.
І тоді, і тоді я переходжу одразу в розряд панів.
Так.
Там вже е, смак часника є, смак цибулі, туди додається смак сметани, і вже інший трохи смак.
Я вам скажу, що панами в Карпатах було класно, бути класно.
А тепер скуштуйте і ще й з бужениною.
Так, а тепер? І з усіма, і з усім
А ні, а тепер окремо буженина. Він, вона має перебити смак того, що було.
буженицю.
Так.
А тепер?
А тепер вже, що вам більше подобається, то так ви їсте.
А тепер все зразу.
Ну, можете все зразу, але якщо ви перемішаєте, ви будете мати один смак. А коли ви не перемішуєте, ви маєте їх п'ять-сім.
Ні, я буду їсти отак все по черзі. Я пишаюся цією стравою, яка розповсюджена на Західній Україні, і думаю, це буде абсолютно правильно, якщо в центральній, в східній і в південній Україні наші глядачі після нашої передачі почнуть готувати саме такий банош, тому що ну, п'ятнадцять, ну двадцять хвилин і неперевершена страва на вашому столі. Так, а тепер у нас що мамалига,
Це хліб з кукурудзяної муки, варений. Цю страву готують е, в Карпатах, в Грузії, е, на Кавказі, всі кавказькі народи, різні назви. Е, наприклад, у Грузії називаються вони гомі, в Абхазії там ще, я вже не пам'ятаю, в Румунії теж мамалига називається, в Молдавії мамалига, в Карпатах українських називається кулеша. В Мексиці дуже багато цю страву їдять.
ну там же з маїсу роблять, да?
Так.
От маїсові ці от млинці.
Так, так, це і так, маїсове, але там кукуруза.
Ну да, маїс це і є.
Тому ми зараз будемо готувати простий хліб. Але цей хліб можна подавати з різними інгредієнтами, і який буде дуже смачний. Цей хліб до різних страв, і до риби, і до м'яса, і до яйців, і до бринзи, до кислого молока, і навіть до джемів, і до варення. Ми додаємо до кип'ячої води сіль.
Так, ну десь чайну, чайну ложку, так?
Ну, до смаку до такого десь півтори чайної ложки. Ми додаємо помаленько Ми даємо
Мені сподобається ваше це слово помаленьку, ми додаємо потихеньку.
потихеньку.
Оце ви щось дуже сильно, я не встигаю. А в мікроволновці це можна робити чи ні?
Я думаю, як ви будете там вимішувати. Традиційно е, мамалига готується у в казанку. Треба, щоб він був круглий. І коли вимішується в тому казанку, е, добре.
Там зручніше його це бовтать.
Так. І там залишається, коли це, вона залишається така корочка ще на тому казанку, коли ми мамалигу викидаємо. І в дитинстві я знаю, що багато дітей любили туди потім залити молоко, і та корочка, виходить, як е, пластівці е, кукурудзяні.
Ага. А тут не повинно так, як в баноші, що воно відстає, не відстає.
Ні, вона не буде, буде в кінці.
О, дивіться, вже, воно вже таким комочком майже йде. І ще мішать.
Ну і ще, ще, так, вона має десь хвилин двадцять-двадцять п'ять.
І це мені двадцять-двадцять п'ять хвилин, це отак от треба його. А яким чином все-таки, як прийшло рішення, що спортсмен із світовим ім'ям пішов в бізнес?
Ну, як ви <laughs> знаєте, що е, навіть великий спорт не дає багато заробляти коштів. Е, навіть на Заході, ну, моментами заробляєш, моментами лічишся потім, тим, тим паче таким спортом, як я займався.
Навіть на Заході?
Тому е, і розвивати федерацію теж треба було кошти. У мене було багато учнів і зараз є, в яких треба вкладати.
Держава до цього не має абсолютно ніякого відношення, ні?
Ну чому має? Звітність отримували і звітували, що у нас розвивається спорт, фізкультура.
І у нас ще охоплено стільки-то дітей.
Так. Послідні роки трохи виділяються гроші на ДЮСШ, де є вже спеціалізація карате, то там є ставки тренерів. То це вже трохи допомагають. Держкомспорт вже виділяє на федерацію не, не великі, але деякі гроші виділяє на поїздки на змагання. Це вже хоч трошки краще. Тепер дивіться, ми, щоб його сформувати, ми беремо кусочок масла і цим маслом е, намащуємо отак е, нашу тарілку.
Угу.
І тепер викладайте сюди цю тарілку, ту нашу мамалигу.
Уже готово?
Да.
От так, щоб камера бачила, що воно у нас дно не пригоріло. Так. Мій друг зі Львова, Зиновій Кулик, він говорив так, що пальці старші, ніж видельці. Це робиться тільки таким е, патичком, як кажуть на моїй знову таки Полтавщині.
Да, да, да. І тепер ми її викладаємо на центр.
Опа.
І виходить у нас отака е, мамалига.
Оце є отакий хліб, який вже можна їсти. Він їсться хоч гарячий, хоч холодний. Обично от до цього, до цієї ручки прив'язується сурова нитка, і вона завжди тут є, і цією ниткою заводиться і отак ріжеться. У нас для цього зроблений отакий лучок. Оце така паличка і тут сурова нитка. І ми будемо нею зараз різати. Але,
У кого є малі, малі діти, то то не проблема.
да.
Всі, всі такі знайдуть.
А тепер, щоб ми могли трошки подати смачну цю страву, ми робимо тут отаку вороночку.
Ручку таку. А, вороночку, ні, вороночку.
Да. Кладемо туди масло,
Воно зараз буде там розтоплюватися.
а воно буде розтоплюватися, буде потім текти внутрь по цьому. І тепер ми ще беремо отак бринзу і викладаємо отак отут бринзу. Отак у нас виходить такий, як, да, таке сонце.
Сонце таке виходить. Такий соняшник такий.
Так. І тепер дивіться, ми беремо отак от і ріжемо.
А чабани з собою брали? У них тільки ложки чи, чи виделки теж?
Ну, зараз беруть і виделки, <laughs> а так в них дерев'яні ложки були.
А раніше,
І от у нас виходить,
ну, ну дерев'яною ложкою не дуже зручно з серединки там якось. Може, там палички якісь, ні?
е, обично мамалигу їдять руками. От. І тому е, зараз можна приміняти як хочеш. Бачите, от зараз ми беремо е, один кусочок, от, от від нас отак береться. І ми кладемо на цю бринзу. От, от ви скуштуйте тепер, я так як ви кажете, е, ваш пан Кулик говорить, що в пальці.
Говорив, пальці старші, ніж видельці.
Отак.
Ну, за здоров'я. Чи на здоров'я? Моя полтавська душа не протестує. Я вам скажу, що варений хліб – це дуже смачно. М.
Дивіться, дуже багато є страв, які смакують з мамалигою. Це риба жарена і саламаха. Беремо чесник товчений, трохи олії, сіль, і виходить така, такий соус. І от той соус, риба і мамалига, це дуже смачно. Ще є такі страви, наприклад, як сніданок чабана. Наприклад, у нашому ресторані є така. Ми беремо пательню, на ту пательню ложимо кусок мамалиги, кусок буженини нарізаний, насипаємо бринзи, яка у нас є розсипчата, з цієї сторони, і посередині ще б'ємо одне яйце. І ми тоді руками беремо, відламуємо мамалигу, вмокаємо в яйце, вмокаємо в бринзу, можемо брати кусочок буженини на цю мамалигу. Оце чабани так е, смакують у себе <laughs> на полонині.
Слухайте, мені вже захотілося стати чабаном. А якщо це, скажімо, вона вистигла, застигла, затужавіла, її потім холодною тільки їсти, чи можна знову на, на пательню?
Можна розігріти, можна на пательні гріти, але холодна вона дуже смачна. Її смачно їсти з джемом, буде як торт. І з варенням теж буде. І з бринзою дуже смачно гаряча. І з е, рибою теж гаряча, теж смачно. А холодна для мене смакує,
А якщо оселедчик туди покласти?
не знаю, з оселедцем ні, з жареною рибою у нас, з яйцями, у нас їдять е, і з м'ясом піджареним, воно тоді смакує.
Ні, не пробував.
Дуже смачне свіжиною. Супер. Потім дуже смачно, якщо ми зробимо струга в сметані, у нас є така страва струг в сметані. Це е, піджарений струг. Струг – це форель.
Що таке струг?
Да, форель. І якщо ми його нормально піджаримо на сковородці, потім ложимо його в глибоку тарілку, заливаємо на половину соусом сметанним і з чесником. Там соус, сметанний соус з чесником. Зверху ми посипаємо його цибулькою піджареною і беремо мамалигу. В ту велику тарілку, де багато соусу, ми кусок мамалиги ложимо ложкою і їмо то мамалигу, то рибу, то мамалигу, то рибу.
У мене.
Получається, що соус лишається на мамалигі, і ми той соус якби використовуємо вже як смазку той мамалиги. І з рибою. Дуже смачно. Якщо дати гаряче молоко і з холодною мамалигою, туди кусочки накришиш, дуже смачно. Це дитячий делікатес у дитинстві, я пам'ятаю такі смаки. Мамалигу береш ложку ще дерев'яною, то дерев'яна ложка не, не пече, не пече, так, а мамалига не гаряча.
А з дерев'яної ложки воно все ж смачніше.
І тому виходить, що ти скоро можеш їсти.
Я, одверто кажучи, щось сприймав і бануш, і, е, і мамалигу сприймав як, ну, не зовсім українське. Не знаю чому, але ну, от таке от враження якось так склалося. Але сьогодні, сьогодні от після, після вашої розповіді, я переконався, що це Що, ну, крім того, що це смачно, що це справді це наша традиція. І якщо після нашої передачі, скажімо, в центральній Україні і в інших районах нашої держави набере поширення оця от смачна, красива, поживна, калорійна страва, то, мабуть, це теж буде не просто відродження наших традицій, а це, мабуть, буде і оте от культурне взаємопроникнення, до якого ми з вами прагнемо і заради чого ми робимо цю програму.
Так.
В цьому ресторанно-готельному комплексі немає номерів. Тут є покої. Коли я побачив, що тут є імператорські покої, і туди зайшов у ці покої, і побачив, що там є портрети Петра Першого і Катерини, я так подивився на пана Валерія, мов, а це що? Чому? Пан Валерій, він все це передбачив. Він просто мені показав, а там різьблена дошка, і там написано, яку шкоду для України зробили що Петро Перший, що Катерина Друга. Запровадити не просто, не просто кулінарну програму, а от показати те, що навіть оцей дрібненький шматочок, він, він це є віддзеркаленням нашої традиції, нашої культури, філософії. Ну, це, мабуть, найголовніше. А про те ми будемо говорити у подальших своїх програмах. Так що спасибі, що ви були з нами, а ви були в гетьманській кухні.